Кожен раз, коли я хочу подивитися якийсь фільм, починається та сама історія. Що ж вибрати? Треба передивитися трейлери, прочитати відгуки, коментарі. Було б набагато легше, якби існував список з фільмами, які 100% варті мого часу. І тепер цей список є. Тепер ми можемо просто подивитися у список зі 100 найкращих фільмів 21 століття і вибрати, що нам до смаку. А перед тим, як почнемо оглядати цей список, напишіть у коментарях, який фільм точно має бути в топі, а потім чи бачили ви хоч один фільм з цього списку. Серед так званих експертів, які голосували за фільми, які мають вважатися найкращими, були режисери, лауреати премії «Оскар», а також інші відомі актори. Отже, почнемо з найцікавішого номеру 1. Що ж там не вибирали ці експерти і що ж такого побачили у фільмах? А наш чемпіон, фільм, який отримав найбільше голосів, це фільм «Паразити», південно-корейська стрічка режисера, яка вийшла 2019 року. Це чорна комедія з гострою соціальною сатирою, яка несподівано розвивається у трилер з трагічним та шокуючим фіналом. Родина, яка живе в сирому напівпідвалі, краде Wi-Fi в сусідів і складає коробки для піци за копійки. Вони дуже бідні, але й винахідливі. Коли сину випадає шанс підробити репетитором у багатій родині, він бере фальшиві документи і проходить. А тоді поступово вся його родина, ніби невидимо, заселяється в дім багатіїв. Тато стає водієм, мама хатньою працівницею, сестра вчителькою арт-терапії. Усе виглядає як хитра весела авантюра. Спершу виглядає весело і безневинно, майже як комедія, але з часом ситуація стає дедалі напруженішою. Обидві родини виявляються залежними одна від одної, мов паразити, і ніхто не виходить з цього неушкодженим. Це був перший неангломовний фільм в історії, що здобув Оскар за найкращий фільм, а також переміг у номінації «Найкращий режисер», «Оригінальний сценарій» та «Міжнародний фільм». А фільм зі списку під номером 2 – це «Малголланд Драйв». Уявіть молоду жінку, яка прилітає до Лос-Анджелеса з блиском в очах і мрією стати актрисою. Її звати Бетті, вона добра, щира і ще не знає, що Голлівуд – це не просто фабрика мрій, а місце, де реальність легко перевертається з ніг на голову. Вона знайомиться з загадковою жінкою, яка втратила пам'ять після аварії на дорозі Малголланд Драйв. Разом вони намагаються з'ясувати, хто вона, як її звати і чому їй здається, що за нею стежать. Здається, що це буде детективна історія, але чим більше дівчата копають, тим дивніше все стає. Люди поводяться не так, як слід, обличчя міняються, історії повторюються, але по-іншому. Мрія про акторську славу починає розсипатися, залишаючи лише біль, ревнощі і розчарування.
Фільм під номером 3 «Нафта». Шедевр Пола Томаса Андерсона про кров і нафту. Початок ХХ століття, каліфорнійська пустеля, спека, пил і абсолютна тиша. Одинокий чоловік копає землю сам, без техніки і без помічників. Його звати Деніел, і він копає землю, щоб знайти срібло, але випадково натрапляє на щось куди цінніше – на нафту. І саме з цієї миті починається його шлях до багатства та до повного морального падіння. Деніел розумний, але жорстокий і абсолютно безжальний. Він перетворює себе на нафтового магната, використовуючи все – брехню, підкуп і маніпуляції. Він усиновлює хлопчика, щоб виглядати сімейною людиною для ділових партнерів. Він прикидається віруючим, щоб завоювати довіру містечка. Але за всім цим лише бажання володіти всім і кожним. Його головним суперником стає проповідник Ілай, харизматичний, але не менш амбітний. Їхня боротьба була за контроль над людьми, землею і вірою. Як не дивно, церква проти багатіїв. Це не просто конфлікт бізнесу і релігії. Це глибокий конфлікт гордині, его та руйнування. Це історія про походження американського капіталізму, брудного, кривавого і підступного. А тепер перейдемо до романтики від капіталізму. Фільм під номером 4 «Любовний настрій». Двоє сусідів, він журналіст, вона секретарка. Вони обоє дізнаються, що їхні подружжя їм зраджують, але замість того, щоб мститися чи влаштовувати драми, між ними зароджується ніжна близькість. Вони починають проводити час разом, без обіймів, без поцілунків, просто дуже глибоко розуміють одне одного. Вони ніби грають ролі, уявляють, як це сталося, чому їм зрадили, і в цій грі народжується щось більше за дружбу, але й не зовсім кохання. Цікавий факт. Фільм часто потрапляє до списків найкращих за усі часи. У 2020 році журнал Sight and Sound поставив його на 5-те місце серед найкращих фільмів в історії кіно, а багато режисерів назвали його натхненням для власної творчості. Не покидаючи тему того, як зрозуміти це кохання і свої почуття, переходимо до номеру 5 «Місячне сяйво». Баррі Дженкінс майстерно проводить нас крізь життя одного темношкірого гея, якого в різному віці грають Алекс Гіббет. У центрі фільму Чайрон, замкнутий хлопець, який росте в середовищі, де бути не таким, як усі, небезпечно. Ще з дитинства він розуміє, що відрізняється. Його манера говорити, його вразливість, його інтерес до одного хлопця – усе це викликає жорстоку реакцію оточення, його цькують однолітки, навіть мати називає його гомофобними словами, не розуміючи, якої болі йому завдає.
У підлітковому віці Чайрон переживає одну ніч з Кевіном, своїм єдиним справжнім другом. Це не просто сексуальний досвід, а момент, коли Чайрон вперше відчуває, що його хтось приймає, він таки не один. Але на ранок він зустрічається з жорстокою реальністю. Кевін під тиском інших зраджує Чайрона і публічно б'є його, і після цього Чайрон закривається в собі повністю. Фільм «Місячне сяйво» дуже тонко і чесно показує, що значить бути темношкірим і квір у середовищі, яке цього не приймає. Це не фільм про гей-романтику у звичайному сенсі, це фільм про те, як важко взагалі зрозуміти і дозволити собі бути собою, коли суспільство проти тебе. А тепер від романтики перескакуємо до брутального номеру 6. Старим тут не місце. Техас. Самотній мисливець знаходить купу мертвих тіл, наркотики і валізу з грошима. Він забирає її додому, сподіваючись втекти і змінити своє життя. Але разом із валізою він запускає ланцюг насильства, який уже не зупинити. За грошима відправляють професійного вбивцю Антона Чігура, людину без емоцій, яка вбиває всіх, хто стоїть на його шляху. Він жорстокий, холоднокровний і діє, керуючись своїм збоченим кодексом. Іноді вирішує долю жертви підкиданням монети. Паралельно за подіями спостерігає старий шериф Том Белл, який намагається розслідувати справу, але не встигає за новими жорстокими реаліями. Він бачить, як злочинність стає все більш дикою і безглуздою, і починає розуміти, що світ, у якому він жив раніше, вже зник. Фільм поступово показує, як усі три персонажі – чоловік, який знайшов гроші, Чигур і шериф – рухаються до неминучої розв'язки. Але старим тут не місце не дає простих відповідей. Це історія про зло, яке не має пояснення, і про людей, які намагаються вижити в світі, що більше не піддається моралі. Цікавий факт. Персонаж, який грає кілера, потрапив у списки найкращих лиходіїв усіх часів. Його образ страшний не через емоції, а через їхню відсутність. Він убиває, ніби це нічого не значить, а його зачіска ніби навмисно підібрана, щоб виглядати неправильно і ще більше тривожити глядачів. До речі, більшість сцен цього фільму зняті реалістично і практично, без спецефектів. Наприклад, вибух машини зроблено вручну, а сцену з пораненням через грим і точне планування. І номер 7 знову повертає нас до романтики. Вічне сяйво чистого розуму. Джоел і Клементина були у стосунках, але все зруйнувалося. Після болісного розриву Джоел дізнається, що Клементина пройшла процедуру з видалення спогадів про нього. Просто стерла спогади з своєї голови. Іноді теж хочеться так зробити.
В розпачі він вирішує зробити те саме, звертається до компанії, яка чистить пам'ять від болю. Поки він спить, лікарі поетапно стирають його спогади. Але щось іде не так. У глибині своєї свідомості він починає боротися. Він розуміє, що він насправді не хоче забувати її, бо розуміє, що навіть болючі моменти були справжніми і важливими. Він ховає її образ у своїх дитячих спогадах, тікає від машини, яка стирає пам'ять, і весь фільм ми буквально подорожуємо його внутрішнім світом, між сценами кохання, сварок і втрат. Дуже мило. Це одночасно романтична драма і наукова фантастика, але також вона дуже людяна і емоційна. Це історія про те, що любов не завжди легка, але навіть її болючі сторони варті того, щоб пам'ятати все. До речі, назва Eternal Sunshine of the Spotless Mind – це цитата з вірша Олександра Поупа, в якому йдеться про те, що щастя – це стан, коли розум вільний від болючих спогадів. Це повністю відображає ідею фільму. Номер 8. Пастка. До речі, єдиний фільм зі списку, який я бачила, і я його рекомендую, мені він дуже сподобався. Темношкірий Кріс їде на вихідні знайомитися з батьками своєї білої дівчини Роуз. До речі, я не просто так називаю кольори їхньої шкіри, по сюжету буде зрозуміло, для чого це. Вона його заспокоює, мовляв, її родина прогресивна, вони взагалі не расисти. Але з перших хвилин у цьому будинку щось відбувається не так. В їхній родині працюють двоє темношкірих – садівник Волтер і покоївка Джорджина. Вони поводяться неприродно, мовчазні, надміру ввічливі, дивляться в одну точку, усміхаються, як роботи, і часом замикаються в повній тиші, ніби вони в трансі. Коли Кріс намагається з ними поговорити, вони говорять, як люди з іншої епохи. А один темношкірий гість, якого Кріс намагався сфотографувати, раптово ніби виходить з якогось трансу і вибухає панікою, починає кричати «Забирайся звідси!». Виявляється, що сім'я білої дівчини влаштовує аукціон, передаючи тіла темношкірим, багатим білим. Вони пересаджують в них свідомість заможних старих білих клієнтів, які хочуть жити далі в тілах молодих. Коли Крісу призначають нового власника і хірургічна операція вже підготовлена, він вирішує тікати. Але чи зможе він втекти? Побачите у фільмі. І на здивування під номером 9 не фільм, а анімація, всім нам відомий «Віднесені привидами». Це анімаційний шедевр, створений японським режисером і художником Хаяо Міядзакі.
Фільм вийшов у 2001 році і став не просто успішним, а культурним явищем, яке змінило світове уявлення про те, якою може бути анімація. Хаяо Міядзакі – це легенда, він один з найвідоміших режисерів у світі. Його роботи – це завжди поєднання краси, глибини і гуманізму. Його стиль відрізняється ручною анімацією, багатошаровістю і винятковою увагою до дрібниць. Фільм став найкасовішим в історії Японії до виходу Demon Slayer у 2020-х роках. Виграв Оскар за найкращий анімаційний фільм у 2003 році, а також входить у всі списки найкращих фільмів усіх часів. Вважається найвищою точкою в історії 2D-анімації, як коментує актор Джон Туртурро. Це фільм для будь-якої дитини, яка загубила батьків в універмазі чи великому натовпі. Це один з улюблених фільмів моєї доньки. Є багато речей, які потрібно побачити, коли ти батько, і дуже цікаво відкривати щось разом зі своєю дитиною одночасно. Отак, нагород і звань у віднесенні привидами хоч відбавляй. А тепер перескакуємо до фільму під номером 10 «Соціальна мережа». Це історія створення Facebook, однієї з найвпливовіших соцмереж у світі, і ціни, яку за це заплатили її творці. У центрі Марк Цукерберг у виконанні Джесі Айзенберга, студент Гарварду, який після болючого розриву з дівчиною в одну ніч створює сайт для оцінювання студенток. Цей сайт стає вірусним і згодом перетворюється на The Facebook – платформа, яка почне революцію у спілкуванні. Але що швидше росте Facebook, тим більше все валиться в особистому житті Цукерберга. Дружба, довіра і моральні межі. Отже, хто проти кого в цьому фільмі? Фільм показує одразу кілька судових процесів, де колишні партнери Цукерберга судяться за ідею, частку і визнання. Едуардо Саверін – його найкращий друг і співзасновник, якого згодом вичавлять з компанії. Брати Вінклвосс – елітні веслувальники, які стверджують, що Марк вкрав ідею у них. І між ними Шон Паркер, харизматичний засновник Napster, який бачить у Facebook бізнес майбутнього, але приносить із собою хаос. Соціальна мережа – це сучасна трагедія, де головний герой виграє війну за вплив, але втрачає майже всіх, хто був йому близький. Отже, ми обговорили топ-10 найкращих фільмів 21 століття. Обговорення всіх 100 фільмів зайняло більше години, а то й більше двох, тому я краще просто прикріплю список з іншими фільмами, які вважаються найкращими ось тут, також в описі під відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи згодні ви з цим топом і які фільми насправді хотіли б бачити в топ-10. Можливо, ви б хотіли, щоб я зробила огляд наступних 10 фільмів з цього топу? Якщо так, залиште свою думку в коментарях, а також не забудьте про лайк, це важливо для нового каналу. Дякую за перегляд і побачимося у наступних відео.